Авл не помилився, припускаючи, що його не допустять перед лице Нерона. Йому відповіли, що імператор зайнятий співом із лютнярем Терпносом і взагалі не приймає тих, кого не викликав сам. Це означало, що Авлу нічого намагатися і надалі побачити Нерона. Зате Сенека, хоч був хворий на лихоманку, прийняв старого воєначальника з належною пошаною. Вислухавши, одначе, про що той клопочеться, Сенека гірко всміхнувся. Можу тобі надати лише одну послугу, добрий мій Плавтію. Ніколи не відкривати імператору, що моє серце співчуває твоєму горю і що я хотів би тобі допомогти. Якби в імператора з'явилася щодо цього хоч найменша підозра, повір, він ніколи б не віддав Лігію, не маючи до цього ніяких інших приводів, окрім бажання вчинити мені на зло. Сенека також не радив звертатися ні до Тігеліна, ні до Ватинія, ні до Вітелія. Можливо, за допомогою грошей одних удалося б чогось домогтися, вони, мабуть, з охотою зробили б неприємне Петронію, чий вплив намагаються підірвати, але вже, напевно, не приховали б від імператора, яка дорога Лігія сім'ї Плавтії. І тоді імператор тим паче не віддав би її. Тут старий філософ заговорив з уїдливою іронією, котра стосувалася його самого. Ти мовчав, Плавтію, мовчав довгі роки, а імператор не любить тих, хто мовчить. І як же це ти не захоплювався його красою, його доброчесністю, його співом, декламацією, мистецтвом правити колісницею, а також його віршами? Як же це ти не прославляв загибелі Британніка, не виголосив хвалебної промови на честь матері-вбивці та не приніс вітання з приводу задушення Октавії? А вже ж бракує тобі, Авле, розсудливості, котрої ми, хто щасливо при дворі живе, маємо в достатній мірі. І з цими словами він узяв кубок, що висів при його поясі, зачерпнув води в амфлувії, освіжив засмаглі губи та продовжував. О, у Нерона вдячне серце! Він любить тебе позаяк ти служив Риму і приніс славу його імені на край світу. Любить він і мене, бо я був його наставником у юності. Тому я знаю, що моя вода не отруєна, і, як бачиш, п'ю її спокійно.
Вино в моєму домі було б менш безпечним, але цю воду, якщо тебе мучить спрага, можеш пити сміливо. Вона тече водогонами від самих Альбанських гір. І щоб її отруїти, довелося б отруїти всі басейни в Римі. Як бачиш, у цьому світі ще можна жити без страху та насолоджуватися спокійною старістю. Я, щоправда, хворий, але болить скоріше душа, не тіло. І це була правда. Сенека не володів тією силою духу, котрою відзначилися, приміром, Корнут або Тразея. Через те його життя було низкою поступок перед лиходійством. Він сам це відчував, усвідомлював, що послідовник принципів Зенона з Кітіона має йти іншим шляхом і страждав від цього навіть більше, ніж від страху смерті. Але старий воїн перервав його сповнене гіркотою міркування. «Благородний Аннею, – сказав Авл, – я знаю, як тобі віддячив імператор за турботу, котрою ти оточував його юні літа. Одначе винуватець викрадення нашого дитяти Петроній. Скажи мені, як на нього подіяти, хто може на нього вплинути? Але ж ти теж міг би застосувати тут усе своє красномовство, на яке здатне тебе надихнути давнє твоє дружнє почуття до мене. Петроній і я, відповів Сенека, ми з двох протилежних станів. Я не знаю, як на нього подіяти, він не піддається нічиїм впливам. Можливо, що при всій своїй розбещеності він усе ж таки ліпший за тих негідників, якими нині оточує себе Нерон. Але доводити йому, що він зробив поганий вчинок, марна трата часу. Петроній давно позбувся здатності розрізняти добро та зло. Треба довести йому, що його вчинок паскудний, тоді він устидається. При зустрічі я скажу йому: твій вчинок гідний вільновідпущеника. Якщо це не допоможе, ніщо не допоможе. І на тому спасибі, мовив старий воєначальник. Після того він наказав нести себе до Вініція, котрого застав за фехтуванням зі своїм наставником у цьому мистецтві. Бачачи, як спокійно молодик вправляється в спритності, коли вчинено замах на Лігію, Авл розлютився. І ледве за вчителем опустилася завіса, гнів його вилився потоком гірких докорів та образ.
Але Вініцій, довідавшись, що Лігію забрали з дому, так страшенно зблід, що Авл і на мить не міг запідозрити його в співучасті. Чоло юнака вкрилося краплями поту, кров, яка відступила було до серця, знову гарячою хвилею кинулася в обличчя. Очі метали блискавки, з уст сипалися безладні запитання. Ревнощі й шаленство вирували в його грудях. Йому здавалося, що коли Лігія переступить поріг імператорського палацу, її для нього навіки втрачено. А коли Авл вимовив ім'я Петронія, в голові молодого воїна блискавкою сяйнула підозра, що Петроній над ним пожартував і або хотів, припровадивши імператору Лігію, здобути нові дари, або мав намір утримати її для себе. Щоб хтось, побачивши Лігію, не побажав негайно нею володіти, цього Вініцій не міг собі уявити. Гарячковість, спадкова риса в його роду, понесла його, мов норовистий кінь, і відняла здатність розмірковувати. «Авле», – сказав він уривчастим голосом, – «повертайся додому і чекай на мене. Знай, що якби Петроній був моїм батьком, я й тоді помстився б йому за Лігію. Повертайся додому і чекай на мене. Вона не буде належати ні Петронію, ні імператору». І піднісши стиснуті кулаки до воскових масок, які стояли на полицях в атрії, Вініцій вигукнув: «Присягаюся цими посмертними масками. Спершу я вб'ю її та себе». Він швидко повернувся і ще раз, кинувши Авлу «Чекай на мене», вибіг, як навіжений із атрію, поспішаючи до Петронія і розштовхуючи дорогою перехожих. Авл повернувся додому дещо втішений. Якщо Петроній, думав він, переконав імператора забрати Лігію, щоб отдати її Вініцію, то Вініцій приведе її назад у їхній дім. Чималою втіхою була також думка, що коли Лігію й не вдасться врятувати, за неї помстяться і смерть захистить її від ганьби. Бачачи лють Вініція та знаючи про властиву всьому роду запальність, Авл був упевнений, що юнак виконає все, що обіцяв. Сам він, хоча й любив Лігію, як рідний батько, визнавав за краще її вбити, ніж отдати імператору. І коли б не думка про сина, останнього нащадка їхнього роду, Авл здійснив би це, не вагаючись. Він був воїном, про стоїків знав тільки з розмов, але характером був не чужий їм, і гордість його легше мирилася з думкою про смерть, аніж про ганьбу.
Він постарався заспокоїти Помпонію, вселити в неї трохи бадьорості, і обоє почали очікувати вістей від Вініція. Почувши в атрії кроки кого-небудь із рабів, і обом уже здається, що, може, це Вініцій веде до них кохане їхнє дитятко, і в глибині душі вони були готові благословити молоду пару. Та час минав, а ніяких вістей не було. Тільки ввечері пролунав стукіт молотка у ворота. Хвилину потому з'явився раб і вручив Авлу листа. Старий воїн, який зазвичай любив показувати своє самовладання, взяв табличку ледь тремтячою рукою і почав читати з такою поспішністю, ніби йшлося про долю всього його дому. Раптом обличчя його спохмурніло, наче впала на нього тінь прудкої хмари. «Читай», – сказав він, звертаючись до Помпонії. Помпонія взяла листа і прочитала таке. Марк Вініцій вітає Авла Плавтія. Те, що сталося, сталося з волі імператора, перед якою ви мусите схилити голови, як схиляємо я та Петроній. Настало тривале мовчання.